вологість, але не оприскування, не так, щоб на листочок потрапляла волога. А це ще одна пілея. Це теж дуже красива пілея. Спруса називається пілея. Тут не написано, але це пілея спруса. Бачите, в неї такі жилочки на листочку, прожилки. І наче як утворюються такі, вона ще й квітне, оце квіточка в неї така цікава. Прожилки утворюють такі, як пухирчики на листочку. Дуже гарно виглядає, виростає до 20 см. Це теж кущиком може її сформувати, можна таким пишним кущиком. І зараз я її теж буду пересаджувати, трошки звільняю ґрунт. Це буде перевалка. От, дивлюся ще, чи є якісь, може, ураження. І пілея, щоб вона була постійно у вологості, можна ставити біля води або на якусь ємність наливати воду. Пілея любить тепло. Їй треба 25 градусів, ну, може, до 19 градусів вона може витримати, ну, до 17, але то вже буде їй прохолодно. Вона не любить холод. Це така тропічна рослинка, більше любить тепло. А якщо от нижче буде температура, вона постраждає, може загниватися. От, так що такі в мене пілеї з'явилися, і я до них буду так більше ставитись, як я доглядаю за фіалочками. Це буде нижній полив у піддон. І постійно спостерігаю я люблю, пілеї не можна, щоб був сухий ґрунт, щоб він висох. Тобто полив має бути таким регулярним, так постійно дивитися, щоб цей горщичок був як трошки важкенький. От я його піднімаю і розумію, що пора вже поливати, бо вже він дуже-дуже легкий стає. От, <clears throat> дуже схожа у догляді, як за фіалочками. Теж любить кислу.